Справді триває Національний тиждень читання, і його якби такий хештег і слоган цього року – це «Бути своїми». Я дуже рада бути в вашому колі. А, обіймаю всю мою любу Гончарівку. Я стільки разів була в цій бібліотеці, приїжджала з Києвом, з арт-проектами, з читаннями. І це одна з моїх улюблених бібліотек України, скажу чесно.
Доброго.
Бачите, я сама бібліотекар, я завідувачка дитячої бібліотеки в Києві, невеличкої зовсім. Вітаю, дорогі друзі, доєднуйтеся, от, а ми будемо починати. І е, сьогодні ми домовилися про те, що ми зробимо читання за новою книжкою. Вона свіженька, вона двадцять третього року виходу, це Лео-Фу або Я народився собакою. От, е, вона е, мені нещодавно, буквально, буквально вчора, е, чи поза, позавчора, вибачте, написала вчителька, вчитель-дефектолог з одного з київських ліцеїв, що вона читала а, і плакала, але ця книжка не про плач, чесне слово. В неї просто теж два бульдоги французькі, вона це все сприймає дуже емоційно. От, а, тому що ця книжка про історію французького бульдога, який потрапляє в люблячу родину, і все в нього начебто добре. Але світ одної миті перевертається догори дригом, за вікном починають стрибати сто тисяч е, невидимих слонів, волати сто тисяч невидимих котів, і він намагається розібратися, що ж відбувається в цьому світі. Ну, і він розбирається, він доходить правильних висновків. От. І тому, звичайно, якийсь момент в цій книжці він може дуже е, торкнутися душі, я, я це розумію. Хоч я намагалася це виписати все дуже м'яко і через гумор. Ну, тому що писати про французьких бульдогів без гумору неможливо. Ну, собака, яка рохкає, яка пукає, е, яка е, облизує всіх, кого бачить, і, і просить, щоб її погладили, ну, погодьтеся, що вона викликає е, дуже такі е, почуття е, сміху, радості. Я неймовірно вдячна художниці, не знаю, наскільки видно, Вікторії Солтіс-Дон, що вона намалювала дуже теплі ілюстрації. І, звичайно, я як собачниця надала купу фотографій моєї Луни, бо тут герой Лео Фу, от, а я надала фотки моєї собаки і попросила, можна, можна, будь ласка, щоб максимально була схожість. І вона розмалювала, ну, фактично це портрети моєї Луни. Тобто Лео Фу насправді, насправді це Луна Фу. Але тут у нас герой за сюжетом хлопчик. Але я потім зберегла гендерну справедливість, у нього з'являється подружка дівчинка. Тож, Ця книжка, вона для родинного читання. Я розумію, що у нас серед е, гостей сьогодні учні з різних класів, так, різні вікові категорії, можна сказати, та, я вже там п'ятикласник, навіщо мені ця книжка, там, чи я семикласниця, чи е, я взагалі е, працівник бібліотеки, а це щось дитяче. Так склалося в житті, що я не пишу суто дитячого. Ну, як, напевно, більшість дитячих письменників, якщо взяти Сашка Дерманського книжки, то ви раптом відкриєте, зануритеся, там, особливо, наприклад, Остапа Квіточку, і стільки дорослі для себе відкриють підтекстів, які от дітям першого-третього класу можуть бути ще і недоступними. От, тому я з задоволенням читаю твори колег і е, вважаю, що ми всі пишемо для родинного читання, що і дорослі, і школярі, і молодші підлітки, і старші підлітки, всі для себе щось зможуть відкрити. Тож я розпочну. А книжка має подяку групі Lucky French за бульдожку Луну, яка живе в моєму домі, в моєму серці. На зустрічах я розпитую, кажу, що ця група рятує французьких бульдогів, і питаю, від чого їх рятувати. Ну, вам, звичайно, <laughs> я скажу це сама і, і одразу, тому що ця група рятує, зараз рятує від війни, вивозить з територій, які знаходяться під вогнем, собачок, лікує, тих, хто загубився, розшукує. А до того вони, як правило, рятували від дуже поганих господарів. Є такі люди, які заводять собі песиків не просто для того, щоб погратися і викинути. О, ні, значно гірше. Вони їх заводять для того, щоб заробити на них гроші. От і моя собака була, ну, я кажу, в, в, в жіночому роді, тому що вона в мене дівчинка, а слово собака це в нас в чоловічому роді, так? То моя Луна, вона якраз була так, такою дівчинкою, на якій заробляли гроші. Тобто її тримали в поганих умовах, погано вона харчувалася, але її тримали для того, що в неї хороший, як кажуть, екстер'єр, тобто вона така симпатична, дуже мила, щоб вона народжувала цуциків на продаж. І цим зароблялося. От. А потім, коли вже вона кілька разів народила, господарі вирішили, що м- вона може не витримати наступних пологів, от, і е, її продали ось цій групі. Тобто група її викупила, вилікувала, і ось таким чином мені дісталася моя найкраща у світі бульдожка Луна.
Знов-таки повторюся, що ця історія про геть щасливого песика. От ми його одразу бачимо на першій ілюстрації, і тут явно, що він не виглядає нещасним, а дуже навіть щасливим, навіть слинка в нього від радості тече. Тож, я народився собакою. Так, не мавпою в теплій Індії, де багато бананів, які я обожнюю, не милим єнотиком, який може витягти щось смачненьке з вуличних смітників, бо в нього спритні лапки. Мене будуть сварити, якщо я просто підійду до смітника, щоб лише понюхати ті чарівні аромати зіпсутих продуктів. Ні, я народився пухкеньким песиком, у якого замість струнких ніг кривенькі курячі стегенця, ще в мене плескатий писок, від чого я постійно рохкаю, і дулька замість хвостика. Але, але погляд моїх очей розчулить навіть крижане серце, бо над тими очима в мене дивовижні лапаті вуха, як у казкового ельфа, як у Йоди з «Зоряних воєн» чи Стіча з мультика Ліло і Стіч. Ну що, здогадалися, хто я? Так, ви вгадали, я французький бульдог. За правильну відповідь візьміть собі щось смачненьке. Шматочок сиру, наприклад. Що? Чекайте, дорослі вас так не виховують? А, не тренують? Чекайте, а яку ви винагороду отримуєте, коли дали правильну відповідь на уроці? Чи виконали команду або прохання? Дякую, молодець, хорошу оцінку і все, і жодного смаколика. Боже, яке щастя, що я народився не людиною, а собакою. За наступний розділ, за назву наступного розділу, мене редактори каза-, мені казали, що ні-ні-ні, давай, давай щось замінимо, бо ну це ж геть незрозуміло, що там таке написано. А розділ називається «Пусі-пусі, мі-мі-мі, Лео-фу». От, і ми з читачами дійшли висновку, що це чомусь перестає бути зрозумілим людям, коли вони виростають, а поки вони ще малі, то цілком назва зрозуміла. Отже, все почалося з того, що великі, майже повністю лисі створіння забрали мене від мами і привезли в цю квартиру. Зараз я перерву читання, а ви подивитеся на свої руки. Якщо поруч з вами є хтось інший, подивитеся на нього і приймете раз і назавжди той факт, що для наших хатніх улюбленців, для котів, для собак ми майже повністю лисі створіння. Бо у нас хутро наше у вигляді волосся росте тільки на голові нормально. Ні, ну бувають люди, які зрослі. Так, ось я бачу песика, мені показують, тож е, справді, Для них ми майже повністю лисі, і вони нас дуже-дуже жаліють, що ми маємо мерзнути, що ми маємо на себе постійно щось одягати, а влітку роздягатися. Це ж так незручно. А вони собі кинули хутро, ми за ними поприбирали його, повичісували, і їм уже не так жарко, а на зиму вони навпаки заростають, щоб їм було тепліше. То ось, я засмутився. Тут усе пахнуло чужим, ані мого, ані маминого запаху. Мене поставили на підлогу, звідкись прибігли створіння меншого зросту і заволали. Усі-пусі, мі-мі-мі! Хоч мені вже було цілих шість місяців, але я злякався і пустив калюшку. Тоді всі створіння разом заволали «Лео, фу!» І далі все моє життя почало коливатися від «Усі-пусі, мі-мі-мі» до «Лео, фу!». Варто було мені заснути, як до мене прибігали з телефоном, щоб сфоткати. Усі-пусі, мі-мі-мі, як він мило спить. Коли я намагався вполювати нахабного сонячного зайчика, який мене дражнив і ховався, вони знов мене знимкували і репетували. Усі-пусі, мі-мі-мі, який він ще дурненький. Я навіть спершу думав, що усі-пусі, мі-мі-мі – це моє ім'я. Та що старшим я ставав, то частіше звучало Лео Фу. Пісяєш на килим, одразу кричать Лео Фу! Пісяєш за диван – не одразу, але знову кричать Лео фу! А як мені ще позначити цей дім своїм запахом? Усі ж собаки знають, що де напісяв, там твоя територія. Що ж, заборонили пісяти вдома, довелося більше пукати. А ще ці великі і малі істоти такі дивні. На вулиці вони збирають мої какульки в пакетики і хвалять мене. Молодець, Лео! Якщо раптом кавалочок какуль з мене випаде вдома, то вони теж прибирають, але вже сварять. Лео, фу! Тобто я роблю те саме. І вони роблять те саме. Але то хвалять, то сварять. Ну як їх зрозуміти? А якось я знайшов на вулиці оселедця, пахучого, мабуть, кілька днів на сонці пролежав. М-м, смакота, пожував трохи, а потім вирішив, що так нечемно, треба ж і цих задньолапоходячих пригостити смачненьким. Приніс їм. І що? Гадаєте, сказали усі-пусі мі-мі-мі, дякуємо? Хм. Ні, ці невдячні істоти мене насварили. Лео, фу, викинь цю гідоту, де ти її знайшов? По-перше, я бачив, що вони таке їдять. По-друге, я цього оселедця, можна сказати, від серця відірвав. Ну, не буквально, в мене немає оселедця в серці. Але ж я міг сам його нишком з'їсти, але ж приніс, поділився. Лео, фу, не їж гидоту. Лео, фу, не гризи стільця. Лео, фу, ти знов напукав. Бачите?
Тож, як ви вже здогадалися, мене звати Лео-Фу, наче якогось китайського героя. І, до речі, візьміть собі щось смачненьке за правильний здогад, хоч ви й люди, яким достатньо слова «молодець». Далі наш Лео, він роздумує, навіщо взагалі потрібні коти. І, в принципі, ця книжка – це все його спостереження за нас, за нами. Тобто ми, як люди, спостерігаємо за нашими домашніми улюбленцями. Але ж насправді і вони спостерігають за нами, вивчають наші звички, намагаються зрозуміти, чого ми хочемо, що ми виробляємо. От, наприклад, чи знаєте ви, що означає, коли наші домашні хатні улюбленці починають жувати наше взуття? От ми думаємо, що вони роблять шкоду, так? Можете підключити мікрофон і сказати свою думку. От, ну, якщо тварина домашня жує взуття свого господаря, що це означає?
Не знаю.
Те, що вона любить
Він привлікає
Це щось погане може бути.
увагу. Любить вас.
Вони хоче е, щось допомогти як
Свою увагу.
Вони хочуть грати.
Він хоче привернути свою увагу, щоб з ним
Ласку.
Так, вони,
погралися.
З ним погралися.
щоб з ним погралися, звернути свою увагу. Тож, давайте послухаємо, що про це каже наш Лео. А Лео каже, що жувати капці – це любов, здавалося. Отже, поступово я звик до нового дому і моїх людей. Дізнався, що великих істот звати «ну тат» і «ма, ну ма», але самі вони називають одне одного коханий і кохана. А от з людськими цуценятами все якось заплутано. Дорослі їх називають Данилко і Милася. Або зайці, котики, дитинчата, панда і що вже знову? І як їх тоді розрізнити? Самі цуценята кличуть одне одного «це все він» і «вона перша почала». Розумієте, як мені з ними складно? Тому для себе я малих називаю цуценятами. Все одно вони нічого з моєї мови не розуміють, ще й пахнуть усі по-різному. Ну тат, коханий, пахне чимось гострим, металевим і димним. Манума, кохана, чимось терпким і квітковим зі скляночок, якими пшикає на себе вранці, і я чхаю. Людські цуценята пахнуть сонцем і смаколиками, які вони часто гризуть, а я облизую їм пальці. Але після душу всі вони пахнуть майже ніяк. Ця жахлива звичка постійно митися мене дуже дратує. Бо як я можу впізнати своїх, якщо вони перестають пахнути, як мої? Але їхні капці зберігають найкращі й найрідніші запахи. М-м-м, немає нічого кращого за аромат людських лап, якщо це лапи твоєї зграї.
Коли літо закінчилося, це все він та вона перша почала, пішли до школи. Не знаю, що це таке, але без цуценят вдома стало так нудно й тихо. І самотньо аж до сліз. Кохані цілими днями пропадали на роботі. Спочатку я думав, що це така дивна гра. Вони виходять за двері, стоять там до вечора і потім заходять знову. Але ні, одного разу мене прийшла вигуляти людина-сусідка, і коли ми вийшли з квартири, за дверима нікого не було. Ненавиджу роботу і школу, хто їх вигадав, чому вони майже щодня забирають мою зграю? Я так сумував, і мені лишилася єдина розрада. Вгадали? Ну, правильно, збирати їхні капці, тягти на своє місце і там їх нюхати, облизувати і жувати. Як це смачно! Капці коханого гумові й тугі, але пахнуть його лапами. У капців коханої смачнючі дерев'яні підбори, котрі кришаться й гарно точать зуби. А от у цуценят капці волохаті. Їх гарно слинити, обіймати, але жувати не раджу, бо потім повна паща ниток, які доводиться зригувати. Зграя вдає, ніби сердиться, що я жую капці, вони приходять додому і кричать: «Лео, фу, ти знову це зробив!» А потім купують мені іграшки. Тож я думаю, що насправді їм приємно, бо так я показую свою любов. От, власне, є ілюстрація, де наш Лео жує капці, от, і показує свою любов таким чином. У Лео закохується ворона, і це абсолютна історія про е, мою собаку, тому що там те, що робить ворона з Лео, фактично те саме робить ворона з моєю Луною. Сам Лео також закохується. Ви ж знаєте, що в собак теж бувають почуття. Вони одних люблять, а з іншими не хочуть дружити. І це абсолютно нормально, в них все як в людей. Тож, прочитаю про кохання Лео. Добре? Ви не проти? Якщо в нас буде трошки про любов.
Так. Так.
Розділ називається «Волохата красуня». Гуляти мене водять у парк біля дому. Через дорогу переходити не треба, тому я бігаю без шлейки. Дуже зрідка мене беруть на повідок, коли ми ходимо на прогулянку містом. У парку гуляють інші собаки зі своїми людьми. І всі ці люди теж люблять збирати какульки своїх песиків у пакетики. Це так мило. У мене є товариш Чихуахуа Арнольд. Він дуже малесенький, з ніжками, павутинками і хвостиком-бубликом. А ще Арнольд дуже красиво гавкає. Як я заздрю його голосу! Це не звичайний гав, а довгий і протяжний гау-гау-гау-гау. Я завжди його прошу так поспівати. А от його людина сердиться і шикає на нього. Фу, Арнольде, цить!
Є ще симпатична бульдожка-француженка Тільда. Як ми з нею обіймаємось! Привіт, Тільдо! Гукаю я здалеку. Леофу, Леофу, це ти, це ти! Верещить Тільда і біжить мені назустріч. Її вуха лопочуть, наче крила, щічки стрибають вгору вниз, слина летить на всібіч, язик метеляється на вітрі. Це так романтично і красиво. Я теж лечу до неї, аж маркля вистрибує мені з носа, але я її швидко злизую. Ми обіймаємося передніми лапами, лижемо одне одному вуха. Тільда весь час намагається вхопити мене зубами за щоку, а я її за задню лапу. Отак ми й борюкаємося в піску чи на траві, і нам це не набридає. Інколи до нас приєднується коргі Елтон Джон, і тоді ми борюкаємося одразу втрьох. Елтона не можна часто купати, у нього надто густе хутро, яке дуже повільно сохне, тому його люди дуже зрідка дозволяють йому викочуватися в пилюці разом з нами. Бо нам що, протер вологою ганчіркою чистий, коли геть брудний, душем помити, рушником просушити, і все, можна знову гуляти. Одного дня до парку прийшла неймовірна волохата красуня. Велика, струнка, синьоока хаскі. Вона підійшла до нас, понюхалася з Тільдою, поваляла лапою Елтона Джона, а потім взяла і одним рухом облизала Арнольда від вух до хвоста. Гау-вау-вау-вау-ві! Видав мій друг, впав на спину і почав дригати ногами від захвату. А я? А я стояв з роззявленою пащею і пускав бульки зі слини. Вона була прекрасна. Фейко, обережно з маленькими собаками, гукнула її людина. Фея, яке чарівне ім'я! Тим часом фея присіла попісяти. Я почекав, як чемний хлопець, а потім попісяв на те саме місце, щоб вона знала, хто тут головний. Але фейка знов туди попісяла. Я теж знову це зробив, а вона ще раз там присіла. Та скільки ж у ній тих пісюльок? Мені вже нічим було перекрити її запах, але я все ж таки підняв лапу, вдаючи, що пісяю. Тоді фейка нарешті звернула на мене увагу. Привіт, малий! А ти нічого такий, не з боязких, заметеляла вона хвостом. А вже ж, ти теж нічого така, навіть дуже. Не встиг я зробити комплімент, як фея буцнула мене носом, і я перевернувся на спину. А вона вщипнула мене за щоку і почала тікати. «Наздоганяй!» – гукнула вона, і ми помчали. Це була справжня гонитва. Ми були наче вовки, які полюють на здобич. Потім ми зупинилися і рили лапами метро до Австралії. Я не знаю, де це. Але фея сказала, що це з іншого боку земної кулі. Легше не стало, бо мені соромно було запитати, що то за куля така.
Потім ми втомлено падали в ті ями і молотили лапами в повітрі. Я знайшов палицю і побіг з нею до інших собак. Фея наздогнала мене, вхопила палицю з іншого кінця і побігла в протилежний бік. Я міцно стиснув щелепи, тож летів над землею, а фея несла мене, наче прапор переможеної країни. Це була найкраща прогулянка в моєму житті. Фея, Феоклісто, до мене, покликала її людина, пригостила смаколиком, і вони пішли собі. Бувай, Лео, можливо, ще побачимося, озирнулася до мене Хаскі. Бувай, фея, я чекатиму. Тож, ось ми бачимо момент знайомства, коли він намагається справити на неї враження і показати, хто тут головний. Ну, а ось цей момент, коли вже фея несе його, наче прапор. От. Тож, і тут дуже багато різноманітних подій, які відбуваються з нашим героєм. Він стає і кулінаром, він показує е, усі свої таланти і можливості, і навіть переживає справжнісіньку депресію. Так, у собак вона буває, уявляєте? От коли весь час ми, ми пропадаємо десь в школі, з друзями, з мультиками, а наші тваринки хочуть з нами гратися, ми кажемо, зачекай, зачекай, не зараз, я зайнята, я зайнята, мені треба уроки, мені треба мультик подивитися, мені треба з друзями поспілкуватися.
Не уявляю.
І вони починають страждати від самотності, і в них може бути депресія. І от у Лео вона починається. Але, як не дивно, йому приписують особливі ліки, і ця депресія дуже швидко минає. І ці ліки, вони справді дієві. Тож, а, якщо ви захочете дізнатися продовження, то ця книжка, вона є в усіх книгарнях насправді. От перший наклад, щоправда, закінчився.
А як вона, вибачте, е, вибачте мене, як називається ця книга?
Так? Лео Фу або Я народився собакою. Вона є на обкладинці, здається, нашої зустрічі, так що ви зможете побачити. Я просто трошечки хочу вам розповісти про інші книжки, які також у мене є. От. Для старших підлітків, бачите, я пам'ятаю, що тут є старші підлітки. Тож, у мене є книжка «Лепрекон». Це про дев'ятикласників з різних куточків, ну, якби головна героїня, вона так трапляється в її житті, що вона з, Чер... з Ужгорода, вона потрапляє до Одеси, з Одеси потрапляє до Києва. От, і е, у неї є друзі, лишаються друзі в усіх тих містах, а ще виявляється, що один її друг Він потрапляє до Німеччини, вони багато років не бачилися і не чулися, і ось вони знов відновлюють спілкування. Ця книжка написана ще до повномасштабного вторгнення, так? От тому це, ці події не пов'язані з війною. Але е, тут пригоди наших звичайних школярів. Е, київських, не тільки київських, з усіма нашими шкільними проблемами, з проблемами вдома, в школі, е, з друзями, з батьками. Е, ну і як ці проблеми інколи кумедно, а інколи так трошечки лякливо, можливо, вирішують. Тож, «Лепрекони» – це також видавництво Старого Лева для старших підлітків. І е, у видавництві «Теза» вийшла трилогія, о, в них лишилося дві книжки, друга і третя зараз. Е, «Ой лише, або з чим їдять вундеркіндів», «Ой лише, або як потрапити в халепу». Ось така от, ну ми знаємо, ми всі вміємо потрапляти в халепу, так? От, е, і «Ой лише, або як приборкати батьків». І ось «Ой лише, або як потрапити в халепу» і «Ой лише, або як приборкати батьків», вони йдуть якби суцільною історією. То спочатку халепа, потім приборкування батьків. А, і як приборкати батьків, вона навіть була заборонена до продажу дорослим. Тож майте це на увазі. От, і трошечки ще хочу сказати, бачите, я сиджу е, і біля мене, якщо, якщо я не знаю, наскільки вам видно, е, психологічні посібники. А, їх можна замовляти безпосередньо на сайті Якти, е, вони їх безкоштовно надсилають. Це «Як ти, брате», «Як ти, коханий, кохана». Це для дорослих, звичайно, але для тих, хто зараз знаходиться на відстані, з тими, кого ми любимо. З нашими мамами, так, це з нашими чоловіками, з батьками, хто зараз несе службу і захищає нашу країну. От для того, щоб нам було легше спілкуватися, щоб ми не перетворювали наше спілкування, як в тебе справи, а ну ж бо розкажи, як ти гарно вчишся чи не гарно вчишся, а спілкувалися так, як, як ми маємо, з усім нашим теплом. Вони дуже прості, дуже цікаві, і вони справді допомагають. Тому ось так трошечки їх прорекламую вам, і я готова відповісти на ваші питання, якщо вони є.
Пані Валентино, питань, я бачу, є багато, ручки дітки тримають. Ми зараз попитаємо. Ми вам безмежно дякуємо. Дуже-дуже. Я думаю, всім сподобалось таке авторське виконання, правда, діти? Це така розкіш насправді. Є в нас трішки часу. Ми, до речі, дуже активно використовуємо ці посібники також в нашій роботі, вчителі і в спілкуванні з дітками за допомогою «Як ти, сонечко» посібника. Тому дякуємо, що ви нам про них нагадали. Діти, питання. Софія Білецька спочатку найперша ручку тримала. Софія, твоє.